На виїзді на Ізюм жителі
За словами головного міліціонера Житомирщини, працівники відомства несуть службу у східному регіоні держави і роблять все можливе для збереження цілісності нашої держави.
На даний час працівники Житомирської міліції забезпечують охорону громадського порядку в Луганській області, в Одеській області, повернулись з міста Донецька і з Херсонської області. На даний час в Луганській області двісті працівників нашого управління працюють в дев'яти райвідділах Луганської області. Наші працівники в основному несуть службу на десяти блокпостах, які розташовані на півночі, на півночі Луганської області. І в мене зараз, я вже три дні, ну, позавчора я приїхав з Луганська, кожен день я спілкуюсь з старшими міліцейських груп і хочу ще раз вас запевнити, що дух наших міліціонерів, на- наших міліціонерів на високому рівні, і від їхньої активності Житомирської міліції якби, як, як би заряджаються і працівники Луганської міліції.
Обговорили на прес-конференції і низку інших питань, як то стан розслідування резонансних злочинів, розкриття розбійного нападу у Радомишльському районі, викриття низки правопорушень у сфері економіки.
Голова одної із сільських рад склав угоду на сто дев'яносто тисяч гривень під покупку трактора, але гроші було перераховано, а трактора так, так і не було.
Щодо факту умисного вбивства житомирського таксиста, керівник міліції журналістів запевнив, що справа буде розкрита. Проте, якщо є відомості про вчинення цього тяжкого злочину у населення, прохання допомогти слідчим.
Якщо буде в кого якась інформація по скоєнню даного злочину, може якась інформація, яка буде представляти якийсь оперативний інтерес, звертатися на, на сто два, і конфіденціальність ми при цьому гарантуємо. Тому що зараз основна задача – це розкриття тяжкого злочину.
А ще Юрій Дем'яненко запевнив, що міліція Житомирщини зробить усе, аби вибори президента України в області пройшли без порушень правопорядку.
Да. Також з ними, ще раз повторю.